У Дніпрі до Дня Соборності України нагородили родичів загиблих військових медаллю «Захисник Вітчизни» посмертно. Зі сльозами на очах отримає нагороду пані Олена. Вона втратила сина на війні в квітні двадцять другого року.
Мій син пішов е, м, в сам- на, на самому початку повномасштабного вторгнення третього березня дві тисячі двадцять другого року. Йому задзвонили з військкомату, і він, не вагаючись, на другий день пішов до військкомату і поїхав.
Павло Глушко родом з Дніпропетровщини. До Великої війни працював техніком-монтажником. Від початку вторгнення став до лав Зе Ес У. Спочатку давав відсіч окупантам поблизу міста Охтирки, потім був направлений на Ізюмський напрямок, де під час ворожого обстрілу отримав смертельне поранення.
Я від себе можу сказати, що я дуже горда, що в мене виріс такий син, який, е, не вагаючись, був дуже хоробрим і м, був дуже патріотично, патріотичним. Е, Дуже любив свою батьківщину, е, своє місто, де він народився, і віддав своє життя за нашу Україну.
Медаллю «Захисник Вітчизни» відзначили сімнадцять родин полеглих оборонців України.
Якщо Україна є до цього часу, якщо вона вистояла до двадцять п'ятого року під силовим тиском дуже жорстокого і добре підготовленого ворога, то це саме завдяки таким людям, які віддали своє життя вже, і яких наше рідне місто Дніпро знаходить можливість і пам'ятати, і відзначати відзнаками захисник вітчизни, і тим хлопцям і дівчатам, які досі знаходяться на фронті, на передовій, в окопах. Ми маємо продовжувати боротьбу, хоча б заради тих, хто пішов за світи.
Історії та героїчні подвиги воїнів з Дніпропетровщини представлені на сайті проєкту «Війна», аби кожен українець знав, якою ціною виборюється наша незалежність. Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.